У сучасному розумінні булава для українців не лише історичний вид зброї, а насамперед символ влади та мужності козаків, так само, як і національний символ. Булаву можна назвати не просто древнім видом ударної ручної холодної зброї, а навіть доісторичним знаряддям. Адже булава – це добре вдосконалена палиця. І навіть існує версія, що першою виготовленою людьми зброєю була саме булава. В широку частину палиці вставляли гострі камені. Пізніше до булави почали додавати ребра, наконечники, а зрештою стали виготовляти її повністю із заліза. Джерела свідчать, що булаву, виготовлену з дерева або металу, використовували як зброю, про що свідчать численні археологічні знахідки при розкопках Трої на території Кавказу. Користувались булавою і татари. У них її перейняли поляки, а у них вже козаки. Цей тип зброї став однією з визначних ознак гетьманської влади, починаючи з XVI століття. І який вигляд мала булава, ми з вами можемо розгледіти на портреті гетьмана Петра Сагайдачного. Це була палиця з горіхового дерева 50-70 см, з насадженою на кінці срібною або позолоченою кулею. Як правило, вона оздоблювалась бірюзою, смарагдами, перлами. На гетьманських булавах зображали герб, прізвище або вензель власника. Булава як символ найвищої влади перебувала завжди на видному місці. Наприклад, під час переговорів з поляками у Львові у жовтні 1648 року Богдан Хмельницький сидів за столом із золоченою булавою. А під час виборів нового гетьмана вона лежала на столі. Також існував давній запорозький звичай, згідно якого претендент мав спочатку відмовитись. Булава найчастіше вручалась гетьману представниками козацької старшини. Протягом всієї історії українського державотворення символами вищої влади слугували унікальні історичні реліквії, які передавались у спадок: корони, вінці, скіпетри, ритуальна зброя, особливий одяг. За часів козаччини – клейноди. Виходячи з історичних традицій функціонування символів влади, в Україні фахівцями відділу було запропоновано розширити перелік символів печаткою та булавою. Офіційно символи глави держави були запроваджені указом Президента України від 29 листопада 1999 року. До них належать прапор Президента України, Знак президента України, гербова печатка президента України, булава президента України. Булава президента України засвідчує спадкоємність багатовікових історичних традицій українського державотворення. Вага президентської булави 750 грам. Складається вона з двох порожнистих частин – рукоятки і так званого яблука. Яблуко булави прикрашене золотими орнаментальними медальйонами і увінчане золотим стилізованим вінцем, прикрашеним каменями і емаллю. Згідно з традицією, на ній 64 каменя – смарагди і гранати в складній золотій оправі. В булаву заховано тригранний стилет з булатної сталі з вигравіюванням позолотою латинським девізом «Все повертається». Зберігається булава в різьбленій скриньці з червоного дерева. Булава, як і решта офіційних символів глави держави, зберігається у службовому кабінеті президента України. Зараз декоративні булави високо цінуються як сувенірна продукція з національним підтекстом. Туристи, їдучи з України, частенько прихоплюють з собою бойову козацьку палицю, адже вона не зіпсує ніякого інтер'єру. Тому нею люблять прикрашати кабінети і наші чиновники. Переглядаючи зразки, ви можете самостійно відтворити свою декоративну булаву. Знайте, вивчайте та цінуйте історію своєї батьківщини. Хай вам щастить!